Хемілтон зараз проводить перший рік свого контракту з Ferrari. За даними Mail Sport, угода британця розрахована на три роки і становить шістдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Для Екклстоуна Льюїс повинен дати Ferrari можливість шукати новий талант, поки він сам завершує свій сезон з командою з Маранелло. Це був би крок, який зберіг би обличчя обом сторонам. Якби я був на місці Льюїса, я б сказав Ferrari, що хочу отримати всю свою зарплату в повному обсязі. Вони найняли його, бо думали, що він зможе виконати роботу. Це не працює. Тому я можу звільнити місце, якщо ви цього хочете. Але така угода. Це жорстка бізнес-логіка, яка не залишає місця для сентиментів. Далі Екклстоун торкнувся найважливішого аспекту – безпеки. Я б не хотів, щоб з Льюїсом трапилося щось погане. Він не бореться за чемпіонський титул і перебуває на тому етапі життя, коли не варто було б проводити два роки в ліжку з переломом хребта чи будь-якою іншою неприємною травмою. Це застереження від людини, яка бачила занадто багато трагедій на трасі. Йому більше не потрібно ризикувати. Він уже виграв сім чемпіонських титулів, і цього достатньо. Ці слова підкреслюють, що спадщина Хемілтона вже є монументальною і не потребує додаткових невиправданих ризиків заради примарних шансів на успіх у майбутньому. Коли його запитали, які імена виділяються і могли б стати хорошими варіантами для заміни Хемілтона в Ferrari, Екклстоун звернув увагу на двох молодих гонщиків, що стало несподіванкою для багатьох. Якби я міг його вкрасти, я б узяв Ісака Хаджара з Racing Bulls. Він дуже добре проявив себе в перший рік і є чудовим хлопцем, пояснив він, перш ніж продовжити. Також я високо оцінюю нашого друга з Бразилії, Габріеля Бортолето з Саубер. Він талановитий. Це свідчить про те, що Берні уважно стежить за молодим поколінням. Проте така заміна видається малоймовірною, враховуючи, що бразилець також має контракт із Саубер на наступний сезон, коли Ауді займе місце команди з Хінвіля. Крім того, у дві тисячі двадцять шостому році Формула один зазнає кардинальних змін у регламенті. І це може дати Хемілтону шанс почуватися комфортніше за кермом червоного боліда. Можливо, саме на це він і розраховує. Зараз усе зводиться до питання терпіння та розвитку. Очевидно, що якщо команда або гонщик зрозуміють, що цей шлюб не працює, доведеться вносити зміни та приймати складні рішення. Атмосфера в Маранелло напружена, і кожен наступний гран-прі буде тестом на міцність для цього амбітного союзу.
Чи повинен Льюїс Хемілтон прислухатися до поради Берні Екклстоуна і завершити кар'єру, щоб уникнути подальших розчарувань та ризиків? Поділіться своїми думками в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини зі світу Формули один.